Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому Патрушев наказав ізолювати Шойгу, Герасимова, інших топ-військових. На початку жовтня всіх може очікувати дуже сильна несподіванка. Двійник Путін виступить з терміновим зверненням, після якого звернеться до народу Патрушев. Він закличе прийняти зміну влади, також заспокоїть суспільство. Золотов може погодитись перейти на сторону Патрушева. Армія Еф Ес Бе вже у нього під контролем. Кремль, Госдума оточені. Депутатів та прем'єрів немає вибору. Зачистка влади майже закінчена. Крім того, Патрушев доб'є Кадирова. Йому потрібен інший вірний цепний пес, який контролюватиме Чечню, це не Кадиров. Світові ЗМІ обговорюють сценарії спадкоємності в Кремлі після того, як анонімний телеграм-канал знову. В той же час звільнення Росії від Путіна має початись в Москві, звідти поширитись по всій країні. Депутинізація має передбачати створення нових владних структур в Р Ф. Про це в ефірі розповів екс-депутат Держдуми Р Ф, творець ютуб-каналу «Утро февраля» Ілля Пономарьов. Повноцінну депутинізацію можна провести в Москві, її треба звідти поширювати по всій країні. В цьому сенсі ми почали давно, ще коли були створені відповідні підрозділи. Перша велика акція була проведена на рубежі травня-червня двадцять третього року. Потім протягом всієї осені та зими це тривало на території окремо Білгородської області. Зараз вийшло на новий рівень, новий масштаб, сказав він. Наразі невідомо, чим закінчиться рейд Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону, Російського добровольчого корпусу, які проводять військову операцію на території Білгородської, Курської області. І наразі добровольці контролюють понад п'ятдесят квадратних кілометрів території. Дуже важливо розуміти, чим ця справа підсумку закінчиться. Депутинізація має на увазі створення нових владних організаційних структур, або це триватиме в режимі рейду, коли прийшли якийсь час, простояли, потім, потім пішли далі, сказав Пономарьов. У той же час Соловйов зробив несподівану заяву у прямому ефірі, запропонувавши можливість відставки Путіна. Про це він повідомив під час прямого ефіру пропагандистському каналі «Росія один». Соловйов різко критикував ситуацію в російській армії, вказуючи на проблеми з військовою логістикою, недоліки в оборонних лініях, попри великі фінансові витрати. Він наголосив, що простих покарань винних недостатньо, що потрібно призначити компетентних людей, які здатні діяти швидко, ефективно. Мало просто посадити винних, треба призначити тих, хто вміє діяти ефективно, швидко, чітко. Неважливо, до якого міністерства вони будуть прописані. Головне, щоб робили свою справу, сказав пропагандист. Найбільше резонансу викликала його заява про можливу відставку Верховного, під яким він, очевидно, мав на увазі Путіна. Соловйов заявив, що якщо для цього потрібна відставка Верховного, то хоча швидко додав, що такі рішення не входять до його компетенції. Ця фраза шокувала всіх присутніх. Один з гостей навіть не зміг стримати емоції, вигукнувши щось нерозбірливе. Відповідь на це Соловйов спробував виправдатися, зазначивши, що прийняття таких рішень не його рівня. Якщо для цього потрібна відставка Верховного, то, як кажуть мої друзі, розумію, не мені приймати такі рішення, але нумо використовувати все найкраще з нашого досвіду, розв'язувати проблеми тими методами, які потрібні зараз, заявив телеведучий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.